Привіт! Вітаю тебе на каналі Yakonomika. Сьогодні будемо розбиратися з тим, як інновації працюють під час криз. Зокрема, на прикладі компанії Starbucks. Отож, у 2008-2009 роках мережа кав'ярень Starbucks стикнулася з цілим рядом проблем. Це були і наслідки глобальної економічної кризи, і посилення конкуренції з боку McDonald's, і, звичайно, певна перенасиченість ринку кав'ярень. Але вихід було знайдено. Starbucks, будучи кав'ярнею, стала банком. Це безпрецедентний приклад, і сьогодні банкіри зізнаються відкрито, що це відбулося абсолютно непомітно для самих клієнтів. Вони самі того не знаючи, надавали компанії безвідсотковий кредит. І це хороший кейс як приклад того, як сміливість, готовність до змін і знання сильних сторін бізнесу врятували компанію Starbucks. Розбираємось. Поїхали! Отож, на піку розширення відкривалося по 7 закладів на день. І тоді Говард Шульц, директор компанії, написав співробітникам внутрішній лист. Він лише згодом став публічним, в якому безпосередньо Шульц зізнавався, що Starbucks надто захопилися кількістю, вони забули про якість і вони втрачають колишню привабливість. Усі кав'ярні закрилися на один день, щоб попрацювати над духом Starbucks. За цей день компанія могла заробити 6 мільйонів доларів. Але натомість усі співробітники, а це 135 тисяч, повторювали те, що забули чи не встигли дізнатися через швидкі темпи розширення. Як подавати каву в стилі Starbucks, як задовольняти запити клієнтів, як звертати увагу на дрібні деталі. Словом, вони навчилися дехто заново, як бути співробітниками Starbucks. І такий тренінг пройшли і керівники закладів. Згодом з'явилася Starbucks Card, про неї далі. Фактично, Starbucks Card – це програма, яка й допомогла залучити кошти. Тобто є кілька варіантів оплати в кав'ярні. Традиційна готівка, банківська картка, а також можна розплатитися за допомогою спеціальної програми, яка також називається Starbucks Card. Це свого роду гаманець. Перераховуєш туди гроші і розплачуєшся в кав'ярні з цього гаманця. Важливий нюанс, на який треба звернути увагу, Starbucks – це не банк в повному розумінні цього слова. І обміняти гроші в акаунті на готівку не можна.
Проте ці кошти можна витратити на каву. І не лише. Якраз це і дозволяє компанії обходити норми, встановлені владою для банків. Наприклад, компанії не треба тримати на поготові кеш, щоб видати його за першою вимогою клієнта. Натомість кав'ярня має можливість запустити свою валюту або, домовившись з іншими банками і брендами, створити цифрову платіжну систему. Такий інноваційний підхід себе виправдав. І насправді, як ви могли побачити на попередньому слайді, сьогодні Starbucks отримує навіть дещо більше готівки, ніж традиційні американські банки, попри згадані нюанси. Отож, наскільки винахідливим було таке рішення, на вашу думку? Залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал Yakonomika, попереду ще багато цікавого.